Передача на Начарова. Савчук скидає. Фу-фу. Зараз захисники Олдбойса вирішили зробити інтригу в своєму карному майданчику. Безунко. Удар Безунка. М'яч в сітці, 5-1 стає рахунок. Катран забиває п'ятий гол. 5-1. Катран попереду. Передача на Начарова. Савчук скидає. Фу-фу. Зараз захисники Олдбойса вирішили зробити інтригу в своєму карному майданчику. Безунко. Поперелля відразу загружає на Солонуху. Атака правим флангом. Солонуха. Дмитро прибирає під ліву, пробиває і забиває. 1-0 стає рахунок під поперечку. Солонуха Дмитро в дев'ятку. Нюк грає вперед. Поперелля відразу загружає на Солонуху. Атака правим флангом. Солонуха.
Точка чистая, как поставить продолжить?